Примусово заставили працювати. Ми виїжджали в Маріуполь їздили, копали загиблих людей, які загинули під час війни, але їх не було можливості поховати. Нас заставляли їсти за хвилину, за півтори. Їжа була максимально гаряча. У всіх хлопців злазила шкіра з піднебіння. Один раз на тиждень нас водили купатись. І там могли завести собаку просто, і собака тебе починає голого гризти за ноги, за руки. Тут, в Києві, в госпіталі МВС я проходжу лікування, бігаю по лікарям, мене перевіряють. Я відчуваю себе, в принципі, нормально, але все ж таки знаходяться деякі нюанси. Все ж таки, то, як нас тримали,
Дає про себе знати.
дає про себе знати. Тому зараз є деякі нюанси по здоров'ю. 23 січня нас повезли на, як ми зрозуміли, на обмін першого разу. І оце ж була ситуація, коли збили самоліт Іл.
Глянь, прямо у нас! Охренеть!
І нас повернули назад. Ми сиділи вже в автобусах, які повинні були нас вести на обмін. От, і тут по рації передають відміна, і нас везуть обратно. І на півдорозі десь до того місця, де ми були, от, нас виводять в туалет. І, скажімо так, я виходив перший, і мені конвой, який нас перевозив, от, завів в це приміщення. Я був з закритими глазами, з зв'язаними руками, от, нічого не бачив. Я ще загубив шапку, підняв шапку і схватив її зубами. І в мене був трохи привідкритий рот. І коли мені прилетіло по лицю, то була зламана щелепа. Ну, може, якщо б шапки не було в руках, я б не так постраждав, але два перелома справа, зліва так добре зламали. Да. А потім нас привезли ж обратно, ми там посиділи. Тиждень я провів знову в тій же колонії. От, і через тиждень нас знову повезли на обмін. Але другого разу вже все було більш-менш спокійно.
Ми зустрілись в Полтаві через декілька днів, тому що, ну, мені треба було знайти можливість поїхати. І я попросила свою подругу, щоб вона мене відвезла побачитись з чоловіком. Він про це не знав. Це було сюрпризом. <laughs> От, і я просто сказала, що приїде моя подруга, вона там передасть тобі телефон, ті речі, які ти просив, от, там якісь продукти, які ти просив, але про те, що я їду, він не знав. От, і якраз так сталося, що він вже проходив обстеження у лікаря, і ми, ну, побачились, він тільки виходить з прийому лікаря, виходить з корпусу, і тут стою я. От. Він, звісно, був в шоці.
Я був в шоці максимально.
От.
Вона правда мені позвонила, я вірив їй, що приїде її подруга, привезе мені все, що мені треба. Я ще кажу, я зараз чекаю лікаря, нехай вона передасть там людині, яка мене привезла. Вона каже, так, так, добре. І тут я виходжу, мене зустрічає та жінка, яка мене привозила. І я тільки відкриваю двері, і тут стоїть Настя. Я такий, я навіть не знав, що робити. 19 числа ж нас вивезли до Оленівки. І там я пробув 4,5 місяці. 2 місяці я був на бараці, а потім нас перевели на інший і, скажімо так, примусово заставили працювати. Ми виїжджали в Маріуполь їздили, копали загиблих людей, які загинули під час війни, але їх не було можливості поховати, і ми викопували, їх перезахороняли. От, так ми проїздили десь місяць, може трошки більше. От, після цього, ну так, за Оленівку, в принципі, розказати майже нічого. Як і всі полонені розкажуть, що з їжею було жахливо. Нас заставляли їсти за хвилину, за півтори. Їжа була максимально гаряча. У всіх хлопців злазила шкіра з піднебіння. Із-за того, що їсти хотілося, але доводилось закидатися цим всім. От. Потім, коли мене 1 жовтня Нас посадили в КАМАЗи, закинули, зав'язали очі, руки і повезли. Ми не знали куди. Через добу ми опиняємося в Росії, в Воронежській області, як потім ми зрозуміли, десь через місяць, а може два, от, в місті Борисоглебськ. Там з перших днів нас тільки зустріли, одразу почали бити, давити, морально нас виховувати. Заставляли вчити вірші, заставляли вчити російську історію. Там, якщо ти не в змозі відповісти на якісь питання, тебе починають там бити резиновою палкою, там, киянками, шокерами і тому подібним. На прогулянки нас водили, це взагалі така ще квест веселий, на який поки ти біжиш, а ходили ми нерівно, нас, скажімо так, згибали вниз головою, і ми цеплялись друг за друга, правою рукою спереді хлопця цепляєш, ззаді лівою, і разом вибігаємо з камери. Поки добігаєш до прогулочного дворика, а він такий невеликий, теж там буквально 2 на 2, тебе, опять же, палки, там якісь крики, собаки. Кстати, собака може тебе нормально там вкусити за бік. Там, или... Вони взагалі були в намордниках чаще всього, але інколи їх знімали, і могла і собака вкусити. І була ситуація, що і в душ нас коли водили купати, один раз на тиждень нас водили купатись, і там могли завести собаку просто, і собака тебе починає голого гризти за ноги, за руки. Там. Або шокер теж в душі, це таке собі не дуже подобалось. Там було не секунди без обстрілів повністю, і артилерія працювала, по декільком напрямкам танки під'їжджали, гатили, пробивали собі проїзд. Постійно авіаобстріли, постійно. Авіаобстріли – це взагалі, це цілий, цілий день, просто зранку до вечора, зранку до вечора, вночі трохи затихали. От. Були корабельні обстріли, це взагалі штука така стрьомна.
Коли був корабельний обстріл, ми максимально старались кудись сховатись. До 16 числа ми носили їжу на госпіталь. Ми кожен день повністю обезпечували, скажімо так, госпіталь водою, їжею і всім іншим. От. Потім 16 числа, коли нам сказали, що ми виходимо до полону, перших, кого ми винесли, це були тяжко поранені. В Сумській області в нас вже переодягли, вже ми дали нам телефони. І я ще не встиг, здається, ілі я позвонив уже тобі?
Ні, не подзвонив.
Ні, не встиг ще позвонити дружині. Я виходжу на вулицю, біля автобуса стоїть полковник і каже мені: там твоя дружина, і починає мені про мою дружину розказувати. Я ж взагалі не розумію, звідки ти її знаєш, що ти мені розказуєш. Потім вже я почав розуміти, що відбувається. І коли я їй вже позвонив, буквально через 10 хвилин після розмови з цим полковником, от, а вона мені розказала, що так і так, я, скажімо так, займалась тим, що намагалась тебе звідти дістати.
Історія з проєктом так само продовжується. Незважаючи на те, що мій чоловік вже вдома, я планую і надалі звільняти, ну, допомагати звільняти хлопців. <clears throat> Зараз ми там виходимо більш на міжнародну арену, там деякі оркестри вже готують саме номери з виконанням нашого твору проєкту. Проводимо тут в Києві зустрічі з делегаціями. У нас була зустріч проведена з делегацією Бразилії. Вони дуже зацікавились цією проблемою і теж хочуть допомогти. Тому ми там готуємо спільні ідеї і, сподіваюсь, дуже скоро ми побачимо результат цієї співпраці. Зараз перебуває в полоні 23 людини, саме музикантів. Це ж різні оркестри, оркестр Національної гвардії, ще є там представник Збройних сил України оркестру, і найбільша частина, на жаль, це оркестр морської піхоти.